Євангелія на щодень, двадцять четверте липня, Мт шістнадцять, один, шість. І приступили фарисеї та саддукеї і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповіді відповідь сказав їм: як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської. Господь спостерігає, як люди масово йшли назустріч йому. Він сприймав це спокійно, без хвилювань, тому що не зосереджувався на собі і на тому, чи прийдуть люди, не прагнув успіху і не мав страху поразки. Він також не боявся зустрітися з натовпом віч-на-віч, бо інколи не просто він використовував час очікування, щоб спостерігати за прибулими, щоб довідатися якнайбільше про людей, і не через пусто порожню цікавість. Такої поведінки вимагало ефективне провадження волі Небесного Отця в житті людства і світу. Треба знати землю, щоб розуміти, щоб як і сіяти на ній. Суд Ісуса над його сучасниками нищівний. Рід лукавий і перелюбний, тобто люди повні фальшу. Чому? Протягом століть Бог готував ізраїльський народ зустріти і прийняти Месію. Якщо готував їх сам Бог, то це була бездоганна підготовка, <clears throat> яка не могла бути ще більшою досконалою. Коли відбувався цей очікуваний прихід Месії, його поставили під сумнів і відкинули, хоча він відповідав усім об'явленим критеріям. Від Христа постійно вимагали нових доказів його гідності і його місії. Однак вимагали їх лише для того, щоб ці докази заперечити і відкинути. Це все відбувається і сьогодні, і відбуватиметься до кінця світу. Християни перейняли від євреїв традицію лукавити саме таким способом. Це проявляється в нашому релігійному, політичному і соціальному житті. До лукавих нічого не доходить, бо вони позбавлені здатності мислити самостійно. Господи, захорони мене від духовного лукавства і фальші.